Друзі, всім привіт! На каналі Огляд UA. Asus не перестає дивувати своїх користувачів, геймерів, любителів, професіоналів. Компанія випустила новий незвичайний корпус TUF Gaming GT502. І мені вже не терпиться розповісти вам про цей корпус детально, але перед початком хочу вам нагадати, що ви підтримали наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальні ціни цього пристрою, оскільки зараз ціна постійно змінюється. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео. Також в сприйнятті велику роль зіграв той факт, що на відміну від інших корпусів, цей має широкий профіль. Відсіки за піддоном материнської плати значно збільшений, ніж зазвичай. Внутрішній простір буквально поділили на дві нерівні частини. Зовні лінії розподілу також помітні, її вирішили обіграти та розмістити на ній роз'єми. Вийшло так, що зліва фронтальна частина корпусу виконана із загартованого скла і відкриває панорамний вид на внутрішній простір, а права частина виконана із суцільного металу з дизайнерськими вставками та логотипом із підсвіткою. Що стосується портів та кнопок, маємо кнопку запуску ПК, перевантаження, два порти USB 3.2 Gen 1 Type-A, кнопку перемикача підсвічування, порт USB 3.2 Gen 2 Type-C та 3,5 мм комбінований аудіороз'єм для гарнітури.
Дизайн корпусу Asus TUF Gaming GT502 я б назвав сміливо агресивним. Велика кількість вентиляційних отворів та ручки для перенесення роблять його саме таким.
Фронтальна скляна панель легко знімається, для цього її потрібно підштовхнути зсередини у верхній частині. Пилового фільтру за металевою частиною немає, ліва бокова панель також повністю виконана зі скла, вона легко знімається одним натиском пальця, не потрібно нічого крутити і так далі, все це робиться швидко. Це скло, як і спереду, має легке тонування, товщина його 4 мм, скло приклеєне на металеву рамку, яка забезпечує додаткову міцність. Права панель виглядає дещо по-іншому, вона також металева, але не суцільна, як це робиться зазвичай. Тут є три зони з проштампованими вентиляційними отворами, всі вони різного розміру, бо передбачається під ними встановлення певних компонентів. Ця сторона також легко знімається, як і ліва. Потрібно натиснути в цьому місці і майже готова. Зсередини прямо під перфорацією закріплені пилові фільтри на магнітах. Верхня частина корпусу також розділена на дві частини. Зліва вентиляційні отвори, а справа суцільний метал. Ближче до переду та до задньої сторони вмонтовані масивні ручки для перенесення. Вони витримують вагу до 30 кг абсолютно спокійно. За бажанням їх можна зняти або раптом з ними щось станеться, замінити на інші.
Вони виконані з тканини і фіксуються липучками, аби отримати вільний доступ до середини корпусу. З цього ракурсу потрібно зняти ручки і верхню кришку. Вона тримається на магнітах і фіксаторах, тому проблем з цим не вийде. Також тут є пиловий фільтр та відкривається доступ до рами для кріплення вентиляторів. Задня панель також вся в вентиляційних отворах, вони трішки більші за класичні. Якщо правильно організувати систему охолодження всередині, то через них буде виходити гаряче повітря. Справа є місце для встановлення 120-мм вентилятора, нижче 8 слотів для карт розширення PCI Express, а місце для встановлення блоку живлення розташоване у вертикальному положенні біля піддона материнської плати.
Зовні все просто та зрозуміло. А що у нас всередині?
Корпус Asus TUF Gaming GT502 призначений для установки материнських плат форматів ATX, Micro ATX та Mini ITX у вертикальному положенні. Максимальна висота охолодження процесора становить 163 мм, а відеокарта, яку можна встановити, не повинна перевищувати довжину в 40 см, хоча по факту влізе і 44 см. Що стосується блоку живлення, максимальний розмір може бути 20 см. Під верхньою кришкою можна розмістити три вентилятори діаметром 120 мм або два діаметром 140 мм. Також є можливість розмістити систему рідинного охолодження будь-якого розміру, починаючи від 120 мм і закінчуючи 360 мм. Також є місце для вентилятора на задній панелі і на нижній. Також є місце для трьох штук. До речі, тут рамка виймається і можна спочатку закріпити їх на ній, а тоді вже вмонтовувати в корпус. Якщо ж ви не збираєтесь встановлювати вентилятори, то за допомогою комплектних лотків можна розмістити накопичувачі або жорсткі диски. На передній панелі біля материнки також можуть розміщуватися накопичувачі або вентилятори. Загалом цей корпус можна встановити до 13 штук, тим самим забезпечити круте охолодження. За піддоном материнської плати також багато місця, але перейдемо до збірки. На рахунок компонентів я встановив материнку Asus TUF Z790 Plus Wi-Fi D4 формату ATX та відеокарту Asus ROG Strix GeForce RTX 3060 з просунутою підсвіткою та покращеним охолодженням. Центральний вентилятор обертається в протилежну сторону і вирівнює потік повітря, направляючи його в правильну сторону. Також я встановив блок живлення Asus ROG Strix 650G, що має трішки менші габарити, ніж дозволено, і погляньте, як він круто вписався. З вентиляторів у мене стоїть TUF Gaming TF120 з підсвіткою, один окремий та кіт-набір з трьох з комплектним контролером. І звісно ж, якщо це можна зробити, то чому б і ні, стоїть система рідинного охолодження Asus ROG Strix LC2 360. В результаті вийшла крута, потужна та яскрава машина, всі компоненти якої легко вмістилися, не заважаючи одне одному.
TUF Gaming GT502 – це ніби full tower, який виріс не в висоту, а в ширину. З професійної точки зору я навіть був вражений, наскільки все продумано та якісно організовано. Недоліки та проблеми місцями взагалі відсутні, навіть ціна ніяк не впливає на цей факт. Тому я з впевненістю можу рекомендувати вам цей корпус як любителям, так і професіоналам, оскільки це дійсно хороший продукт, який вартий вашої уваги. Якщо вам цей огляд був корисним і сподобався, обов'язково натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. З вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.